Припавши йому до ніг, і сказав сильним голосом: «Що мені і тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Він бо велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли, та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус спитав його: «Як тобі на ім'я?» Легіон, відповів той, багато бо бісів увійшло в нього. І вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулись узустріч і у розтіч і розповіли про це в місті та по селах. Увійшли люди подивитись, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякались. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Герасинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і вернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб були з ним, але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місту, що Ісус зробив йому. Слава Ісусу Христу! Хочеш щось нам сказати, так? Кажи.
Як Ісус вийшов на берег.
Ісус вийшов на берег. Супер. І що там було на березі тому?
Там був юнак, який мав кучу бісів, він ходив по могилах, і тоді він побачив Ісуса, він закричав
Ісус змилосердився, так. А що далі було? Що потім було?
Біси просили Ісуса ввійти в свиней, і він їм дозволив.
Так. Ще що хто б запам'ятав з сьогоднішньої Євангелії?
І потім пастухи, які це бачили, сказали всім, всі пішли подивитись, потім побачили, що той біснуватий був при умі і сидів при ногах Ісуса, і злякалися.
Народ злякався, так? Ви би злякалися чи ні? Ні? Точно? Що ви?
Прийшов та й молився до нього.
Ага, пішов та й молився. І ще що запам'ятали?
Молодець. Що руку маєш відвагу підняти. Все добре. Отже, сьогодні, бачите, така Євангелія трохи страшна, правда? Не страшна? Значить, ви ще дуже щасливі, бо ви не знаєте, що таке біс може вселитися. То в фільмах трохи показували таке. Є таких кілька фільмів, але і в реальності такі ситуації були, і навіть у нас в церкві таке було багато років тому, коли приводили таких всяких бідних і немічних людей. Але давайте ми з вами пороздумуємо, як це все закінчилося. Пам'ятаєте, як закінчилося чи ні?
Цей, що був біснуватий, Ісус сказав йому іти це казати іншим, і він ходив по місті і всім розказував це.
Так. От людина, яка досвідчила, яка відчула Божу дію, яка відчула добро, яка відчула звільнення від зла, так? Що вона робить? Вона йде і говорить всім цю добру новину. Йде і говорить всім про те добре, що сталося в нашому житті. Чи ви вмієте так розказувати іншим, що доброго було у вас? Чи ви маєте відвагу? Це таке свого роду питання сьогодні буде до кожного. Чи я маю відвагу дякувати Богові, але і про це розказувати іншим, що Бог мені подарував? Бо це дуже важливо є, щоб ми були свідками віри і дякували Богу за все, що Він нам дає. Я не знаю, як вам пояснити, щоб ви зрозуміли, яке пекло було в душі цього хлопця. Навіть не знаю. Може, якусь найгіршу свою ситуацію в житті згадайте, яка була. Було щось таке у вас? І після того ця ситуація вирішилася. Вам стало легко? Так само і тут. Кожен з нас десь в певному моменті переживає дуже важкі часи.
Але приходить час, коли Господь доторкається до нас, то все зло виганяє від нас, з нас. І тоді ми якраз маємо йти і свідчити про те, що Бог зробив нам. Тому десь не затримуємо в собі, а ділімося тим, що Бог робить для нас. Амінь.